У Сумській області почалася евакуація. Вітаю вас, шановні друзі. Поки єдиний телемарафон засирає людям голови успіхами РДК десь там на території Росії, українські прикордонні села просто знищуються з лиця землі. Ще кілька тижнів тому з'явилася інформація про те, що Росія посилила обстріли на прикордонні села, які знаходяться в Сумській області. Але те, що там відбувається останніми днями, це взагалі просто жах. Як повідомляє Сумська обласна адміністрація, в день може бути до 500 прильотів, причому обстрілюється абсолютно з усього. Закидають фабами, кабами, обстрілює артилерія, прилітають безпілотники. Деякі села вже нагадують Авдіївку, Мар'їнку та Бахмут, тому що там взагалі живого місця не залишилось. Люди живуть просто в підвалах, на вулицю вийти неможливо через постійні обстріли. І саме через таку складну ситуацію сьогодні почалася евакуація з населеного пункту Лугівка. Я на своєму телеграм-каналі опублікував відео, як відбувається ця евакуація, як через розбитий, розбомблений міст ці бабусі, дідусі під звуки обстрілів намагаються врятуватися і зберегти своє життя. І я давно писав, та й не тільки я писав, це, в принципі, заяви багатьох міжнародних військових експертів, які казали, що з півночі ще є дуже велика небезпека повторного наступу. Але, як кажуть марафонівці із синдромом патріотизму головного мозку, це все російське ІПСО, це все брехня, а у нас попереду лише перемога. А тепер подивіться, як люди із Сумської області, це не Донбас, це Сумська область, і як ці люди покидають свої розбомблені будинки і тікають. Тікають, тому що хочуть жити. А потім скажіть мені, це теж російське ІПСО?